Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Денис Шмигаль подав до Верховної Ради заяву про відставку з посади прем'єр-міністра України. Відповідну заяву він опублікував у соціальних мережах. Напередодні президент Володимир Зеленський запропонував першій віце-прем'єрці, міністерці економіки Юлії Свириденко очолити уряд. А ось нинішнього главу Кабміну Дениса Шмигаля президент бачить на посаді міністра оборони. Вважає, що його досвід буде корисним на цій посаді. Зеленський зазначив, що він розраховує на достатню підтримку народними депутатами нової конфігурації уряду України. Серед головних пріоритетних завдань оновленого уряду глава держави називає збільшення власного виробництва зброї і розвиток усіх оборонних проєктів, а також дерегуляція та зменшення бюрократії.
Говорив з Юлією Свириденко, запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі усього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань.
Внаслідок ракетної атаки росіян у місті Очаків на Миколаївщині поранено шістдесятидев'ятирічного чоловіка, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Постраждалий чоловік звернувся до медзакладу і отримує необхідну допомогу. Через падіння уламків загорівся сухостій та чагарники на відкритій території. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Зранку росіяни атакували з Б П Л А Дніпровський район Херсона. Внаслідок ворожого удару дві жінки сорока семи та шістдесяти трьох років дістали вибухові травми та уламкові поранення. Їх ушпиталили. Також росіяни атакували з дрона цивільний автомобіль. Постраждав сімдесятип'ятирічний чоловік і сорокачотирирічна жінка. Їх доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, російські війська вночі обстріляли заклад охорони здоров'я в Білозерці. У будівлі потрощені вікна, покрівля, фасад та медичні кабінети. У Дніпрі внаслідок атаки ворожих Б П Л А пошкоджені багатоповерхівка, шість приватних будинків, гімназія. Втім, постраждалих немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нікопольський район знову був під ударами Еф Пі Ві-дронів та артилерії. Агресор поцілив по райцентру, Червоногригорівській та Марганецькій громадах, без загиблих та поранених.
Сили оборони збили сто сімдесят вісім ворожих безпілотників, ще шістдесят шість дронів-імітаторів були локаційно подавлені РЕБ. Ворог від вечора атакував Україну ударними Б П Л А. Запустив двісті шістдесят сім безпілотників різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що розчарований Путіним, але ще не закінчив із ним. Про це він розповів в телефонному інтерв'ю бі бі сі. Розмова відбулася після того, як Трамп оголосив про плани надіслати Україні зброю та попередив Росію про суворі тарифи, якщо не буде припинення вогню. Лідер С Ш А розповів, що він чотири рази думав, що угода з Росією можлива, а потім Путін влаштовував обстріли. Також глава Білого дому зазначив, що С Ш А працюють над тим, щоб змусити Путіна зупинити кровопролиття. Крім того, Трамп, який раніше критикував НАТО, висловив підтримку Альянсу, оскільки організація тепер сама сплачує рахунки. А ще розповів, що вірить у колективну оборону, оскільки це означає, що менші країни можуть захищатися від більших.
Я з ним не закінчив, але я ним розчарований. Я думав, що ми вже чотири рази уклали угоду, а потім ти приходиш додому і бачиш, що він щойно напав на будинок для людей похилого віку чи щось таке в Києві. Що це в біса було?
Німеччина та Сполучені Штати ухвалять рішення щодо відправки американських ракетних комплексів «Петріот» до України протягом кількох днів або тижнів. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус після зустрічі з міністром оборони С Ш А Пітом Гегсетом. Напередодні в Берліні пояснили, що в них немає додаткових систем «Петріот», але вони готові профінансувати покупку двох комплексів для потреб України.
З огляду на нашу ситуацію з постачанням та обслуговуванням «Петріот» ми не можемо передати ще одну систему, але готові купити дві такі системи з огляду на необхідність, яку ми всі не можемо ігнорувати. Україні потрібно більше систем. Ми не повинні мати жодних ілюзій. Система «Петріот», про яку ми зараз кажемо, буде доставлена лише через кілька місяців. Зараз ми говоримо про дні, можливо, тижні, поки буде ухвалено рішення. Але потім це станеться дуже швидко.
Висока представниця Євросоюзу з питань закордонних справ Кая Каллас заявила, що п'ятдесят днів, які виділив президент С Ш А Росії, це дуже довгий термін. Потрібно чинити більше тиску. Крім того, Каллас повідомила, що країни Є С близькі до досягнення угоди щодо нового вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії.
Really uh, welcome uh, the uh, news that comes from the United States that uh, they will uh, provide weapons uh, to Ukraine so that they can defend themselves.
Ми дуже вітаємо новини зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україну зброю, щоб вона могла захищати себе. Звичайно, ми також сподіваємось досягти політичної угоди щодо вісімнадцятого пакету санкцій.
Of course, uh, we hope to reach also political agreement on the uh, eighteenth sanctions package.
Ми дуже і дуже близькі.
We are very
Україні потрібні пекельні санкції проти Росії та зброя, адже найкращий аргумент та найкращий дипломат – це Збройні сили України. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко під час виступу у парламенті. Він зазначив, що допомога американців необхідна, але недостатня умова. Зараз на фронті не вистачає не лише високотехнологічного обладнання, а і фортифікаційних споруд.
Від імені нашої політичної команди хотів би висловити слова вдячності американському народу, Конгресу Сполучених Штатів Америки, уряду і президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те рішення, яке було вчора в понеділок оголошено в Вашингтоні. Це не просто передача нам систем «Петріот», які закриють небо над ключовими об'єктами, які зараз під ворожою атакою. Це і можливість передачі нам крилатих ракет «Томагавк», саме тих, якими були нанесені удари по іранській ядерній програмі, іншій далекобійній зброї, зброї повітряного базування. І це рішучий прорив, про який ми кажемо вже півроку. Поставити термін зараз п'ятдесят днів Путіну. Якщо ні, санкції пекельні, сто відсотків, п'ятсот відсотків, вторинні санкції і зброя, зброя, зброя.
Два білборди на кордоні села Городківка. Це не новий оскароносний фільм Голлівуду, а драма з елементами камеді, яка розгорнулася у Вінницькій області. п'ятнадцять силовиків півночі пиляли білборди, бо на них було прізвище Порошенко. Згодом конструкції ще й заарештували. Наша знімальна група перевірила, що залишилося замість рекламних щитів, що так збурили поліцію, Службу безпеки та прокуратуру.
П'ять днів тому на цьому місці стояли інформаційні щити, на яких було написано, що за податки Петра Порошенка в Городківці побудували дорогу. Нині залізні обрубки викопує екскаватор, щоб від бордів не лишилося й сліду. Іронія в тому, що такі ж екскаватори Петро Порошенко возить на фронт. Правда, там вони риють бліндажі і окопи для воїнів. В Городківці подібний швах відбувся вперше. Люди зізнаються, до цієї ночі жодного разу не бачили п'ятнадцять силовиків разом у одному місці.
Ну, ви знаєте, насправді це вперше я таке бачу. Я приїжджав мимо, дивлюся, що сталося, скільки машин, біля чотирьох автомобілів, п'ятнадцять чоловік, силовиків. Я підійшов, запитав, що сталося, виявляється, тут бікборд у нас Дорогу Петро Олексійович нам зробив.
А, а як ви думаєте, от, от просто уявимо картину, е, скільки треба силовиків, щоб спиляти один білборд?
Я думаю, що потрібно два силовика, а всі інші, можливо, так уже за компанію приїхали. Але дивно, чому так багато силовиків для того, щоб спиляти один бікборд.
Ні, таких не було випадків зафіксовано, як говориться, громадою і людьми. Це був специфічний і не, не просто не хорошо, не, не гарно це все вийшло. І народ дуже стривожений такою поведінкою, такою, значить, діями такими. Ну, не хорошо. Буде по, по-правильному сказати, це питання повинно якось рішатися не так.
Для чого було ночі приїжджати, оце таке робити, вирізати оці. По-перше, ви їх і не, не ставили. Для чого таке робити? Я в шокі, що таке зроблено, да.
Е, Розкажіть, будь ласка, е, а й- е, ну, я, звідки, може, ви почули? Е,
Я вчора була в центрі, в магазині, і та й почула від людей, що таке, що всі в шокі.
Це було вперше, і це було дійсно шок, бо такого ніколи не було. І всі е, здивовані, чому саме це відбувається у такий, у такий період часу, у важкий час, коли дійсно війна і потрібно всім об'єднуватися. Цей чоловік, ця людина з великої літери, яка зробила багато чого для нашого села. Це піднявши колгосп з дев'яностих років, коли люди були без роботи. Це великі внески в наше село, майданчики, дорога, тротуари, освітлення, допомогли з водогоном. От комусь щось не сподобалося, бо не пішло, напевно, не за їхнім планом. Це така моя думка.
А як ви думаєте, а чому там були присутні і працівники поліції, і С Б У, і прокуратура, і...
<laughs> І я так думаю, що комусь, комусь, я навіть не знаю кому, але з часом ми, напевне, дізнаємося, хто це. Комусь це все стало поперек горла і комусь це не подобається. Якщо той білборд був, і показується робота, і там було ім'я, я можу сказати, да?
Так.
Я можу, це було ім'я Петра Олексійовича Порошенка, який робить для нас вагомий внесок у нашу громаду. І якщо комусь це щось не подобається, ви ж розумієте, якщо людина не може сказати в очі, вона піде поза очі. Правильно? От, от, от ця людина отак, отак ось робить.
Поза кадром місцеві силовики і депутати, які були свідками того, як ухвалювалося рішення, розповіли, поліцію попросту нагнули, пригрозивши втратою роботи. Хто саме був автором бордової різні, не сказали, але зауважили, що це влада. В поліції, схоже, такого скандалу не чекали, тому за очільником місцевого відділку довелося трохи побігати.
Так далі, то я хотів би особисто у вас.
Я не, це, я не, Не вправі надавати будь-які
Чому? Ви ж, ви ж керівник е, поліції <laughs> а?
відділення.
Ну, відділення, ну.
Відділення. Навіть не самостійний підрозділ, понімаєте?
Ну, все одно, ну, так чи інакше.
Всі це, я ваші вже ваші колеги були, я так же само оце.
Ну, я розумію, ну, але ж, ну, все ж таки, ви ж, я так розумію, дивилися за цим всім, що відбувається, робили все, що відбувається там.
Ну, я, я, я це. Всі коментарі надасть прес-служба.
Е,
У вас якісь питання є?
та, ну, чому знесли борди?
Ну,
Чому...
ну,
Чи, чи знаєте, що ви, що на вас відкрита кримінальна справа?
Очільник відділення більше не вийшов до журналістів. Відповіді, чому бігборди пиляли аж п'ятнадцятеро людей і серед ночі, чому такі само щити із піаром великого будівництва Зеленського по всій Вінниччині цілі і неушкоджені, звісно, отримати не вдалося.
Для чого прибирати бікборд, на якому була розміщена інформація про того спонсора, який зробив нам, нам дорогу? Чому попід дорогу на Вапнярку розміщено велике будівництво, коли куди не їдеш на Вінницю, скрізь велике будівництво. Ми знаємо, що це завдячуючи великому будівництву дорога. А тут ця дорога не завдячуючи великому будівництву, а завдячуючи нашому спонсору.
Місцеві ж пообіцяли охороняти дорогу, яку збудував Порошенко, аби комусь на горі не прийшло в голову викопати ще й її. Всі персонажі реальні, події не вигадані. Вінниччина, Городівка, повномасштабна війна.
У Кропивницькому відзначили День української державності. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку на врочистості зібралися військові, волонтери, громадські активісти та патріотичні містяни. Вони встелили постамент Кобзареві квітами, після чого разом виконали державного славня та помолилися за вільну і соборну Україну. Також під час заходу обласні нагороди за допомогу війську та корисні ініціативи для громади вручили рідним захисників та волонтерам. Українська державність – це результат тисячолітньої боротьби українців проти поневолення. Без державності Україна втратить свою історію та майбутнє.
Державність – це наше життя, це наше повітря, це те, за що загинули наші діти. Ми підкреслюємо, що ми єдині, що ми українці, що ми незалежні, ми, як, ми існуємо як нація. Ми не просто народ певної території, а ми нація і ми єдині, і ми можемо і, і маємо відстояти нашу державність.
Без коріння немає плодів. Отож, наше коріння – це наша історія. Історія тієї ж хрещення Русі, історія тих поколінь козаччини, історія визвольних змагань, історія відродж... відродження, розстріляного відродження. Ось це все наша історія. Якщо а, ти знаєш українські традиції, звичаї, історію, культуру, то ти є українцем.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.